Вітаю всіх любителів секонд-хенд і бюджетного шопінгу. Сьогодні ми з вами відвідуємо мережевий секонд-хенд Економ-клас не в день завозу і будемо разом шукати якісь прикольні та цікаві сумки. Вибір в цій мережі завжди дуже різний, бувають класні завози, а бувають так собі. Давайте подивимось, що мені сподобалось саме сьогодні. Було пару цікавих варіантів і ще придивилась непоганий шкільний рюкзак. Як на мене, для дівчинки буде супер. Ось така сумочка ручної роботи мені сподобалась і базова шкіряна. По сумкам все, бо більше ніякі варіанти мені не сподобались, тому давайте подивимось класні дитячі іграшки. Їх сьогодні було прям багато. І великі, і маленькі, і новенькі, і старенькі. Тому якщо ви шукаєте класну дитячу іграшку, обов'язково звертайте увагу на них в своїх секондах. А наостанок покажу класні ролики і буду прощатись. Дякую за перегляд і гарного дня!